Привіт всім! На зв'язку Андрій Крупкін, і це моя постійна рубрика. А ще я засновник Академії продажу. Ми професійно займаємося допомогою людям в працевлаштуванні. Ми займаємося працевлаштуванням на такі позиції, як там менеджер з продажу, керівник з відділу продажу, операційні директори, комерційні директори, маркетологи та інші спеціальності. Робимо це безкоштовно для тих людей, хто шукає роботу, а платить за все це клієнти-підприємці. Тому клієнти-підприємці, якщо вам <laughs> треба найняти якусь людину, пишіть нам, всі посилання є під цим відео. А я просто розбираю різні ситуації, котрі трапляються саме на наших співбесідах, коли ми їх проводимо. Ну, ми – це наші рекрутери Академії продажів. Тому так, підписуйтесь або не підписуйтесь, лайкайте або не лайкайте, коментуйте або не коментуйте. Хоча я дуже полюбляю, коли ви коментуєте. Ось, тому поїхали. Перший випадок на співбесіді.
Какие у вас в целом ожидания от работы с нами? Что бы хотели получить?
Деньги и все. Меня больше ничего не интересует. Как бы. Мы же живем в современном мире, как бы, надо сразу свои интересы обозначать. Хорошая зарплата, есть интерес к работе. Если что-то где-то как-то мутно, то нет, извините.
<laughs> Прикольно, що він так каже, що складається враження, що то він мутний трішки, але так, дивіться, два відчуття у мене. Перше відчуття, ну, прикольно, що типа правду каже. Гроші, мене це нічого не цікавить, ми живемо в современному житті. Гроші, гроші. Ні, ну так не працює. Ну не хочуть чути роботодавці, що типа їх обирають саме через гроші. Ну як це так? Ну дивіться, я як підприємець, я готовий платити за роботу людей любі гроші. Але за що я повинен? Ну, типа, тому що просто ти мені кажеш, що я хочу заробляти грошей, я тобі буду платити гроші. І саме прикольне, що люди, котрі так ось кажуть, у них немає відповіді на питання, а скільки грошей ти хочеш заробляти, а чому саме стільки? І за що ти готовий відповідати, якщо ти хочеш заробляти ці гроші? Що ти готовий давати мені, підприємцеві, мені як компанії, за ось ці гроші, котрі ти називаєш? Коли ти починаєш так з ними розмовляти, вони чомусь якось уходять від таких моментів. Знову повертаємося до ставлення. Дивіться, якщо ви хочете знайти роботу в комерції, наприклад, менеджер з продажу, керівник відділу продажу, маркетолог, людина, котра займається тим, що робить якісь справи, котрі впливають на рівень заробітку компанії. Ви повинні розуміти, що Майже у всіх компаніях система матеріальної мотивації, тобто гроші, які вони вам будуть платити, вони вам будуть платити тільки за результат. Я приводив в той раз, да, приклад, що є життєві обставини, котрі заставляють людей ставитись до співбесід саме так, як диктують їх життєві обставини. У мене там то було переїзд з Запоріжжя в Київ, і мені реально тільки гроші мене цікавили. Ось у цієї людини щось інше. Але, знаєте, ще в мене є таке відчуття, що його хтось образив. Це було чутно під кінець його речення. Я не знаю, звідки у мене відчуття, але не знаю, якщо цій людині позадавати наводящі питання, він може розповісти якусь конкретну історію, де він кудись пішов працювати, його очікування не справдилися. Реально, то була якась мутна компанія, котра і заклала, знаєте, ярлик, повісила ярлик на всіх підприємців далі. Це дуже погано. У мене теж така була ситуація. Третя або четверта робота саме в Києві, коли я переїхав з міста Запоріжжя, я тоді знайшов роботу, але те, що я там шукав зарплатню, вона насправді не відповідала дійсності, коли я прийшов туди працювати. Ну, як не відповідала? Відповідала, але треба було заробити, а в мене не виходило. Типа там була зарплатня, ну, суто відсоток, типа не було ставки. У мене взагалі ніколи в житті, в моєму житті, де я працював на когось, не було ніколи в житті ставки. Окей, була на заводі, коли я працював, там, будучи студентами на абразивному заводі, там була у мене ставка 200 гривень сміна 8 годин. Коли я працював менеджером з продажу, там, в жодній компанії у мене не було ставки. Тому мої очікування не справдились. Плюс, да, реально була трохи мутна компанія до того. І коли мене схантила інша компанія, я прям як зараз пам'ятаю, я їду ввечері після тієї роботи, да, там, де я не мог заробити, ще вона була мутна, я був дуже розчарований. То була вже весна була така, але така холодна. Я їду, пам'ятаю, я їду на співбесіду туди, куди мене там хантять керівником відділу продажу. Типу мене з менеджера хантять на позицію керівника відділу продажу. Чомусь. І я прям пам'ятаю, що я, розуміючи те, що людина мене хантить, типа я трохи зверху, ну типа, ви ж мене хочете на роботу взяти, буду одразу диктувати свої побажання. Плюс у мене реально тоді був сильний дефіцит і образа на інших підприємців, дефіцит грошей та образа. І я пам'ятаю, що ми сідаємо, а ще зі мною була ще співробітниця, котру теж хантили разом зі мною. Я прям сідаю і пам'ятаю, що перше, що я тоді сказав, я сказав: А ставка буде? Отак от я сказав, я такий, а ставка буде? І одразу після цієї фрази мені так стало соромно, я такий думаю, блін, а це ж типа не я сказав, це типа я так не думаю, я не хочу ставку, я ж не про те мав на увазі. І я прям бачив в очах тієї людини, котра мене хантила, прям розочарування. Мені дуже було незручно, я прям пам'ятаю, що я потратив потім хвилин 10, 12, 15, щоб змінити трошки ход подій і щоб <laughs> та людина зрозуміла, що я не тільки хочу ставку. Але я досі згадую, що то мені навіть було неприємно від того, що я так сказав. Не знаю, вам це навіщо, але от я в цій людині побачив себе того. Тому так казати не треба, але тут є якийсь нерв. В цьому реченні одному є якийсь нерв і якась історія. Якщо ви рекрутери, ви повинні розуміти цей нерв. Да? Не треба різко ставитись до таких слів людини. Треба, щоб вона розповіла вам, чому їй так треба прям сильно гроші. Ось і все. Рухаємося далі. Рекламна пауза. У нас з'явився спонсор цього випуску. Це інтернет-магазин, компанія по виробництву ось таких крутезних худі з аніме. Ось так от. Це компанія мого рідного брата Сані. Це його перша справа. Він її буквально нещодавно відкрив. Тому посилання для всіх анімешників, котрі люблять худі, і не тільки худі з аніме, будуть під цим відосом. Заходьте на сторінку в Інстаграм та замовляйте собі ось такі худі. Іші. Іші, до речі, з японського буде воля, тому іші.
А почему ушли оттуда?
Ну, ненормированный график был. График работы был 6 на 1, но уже было выгорание, поэтому я ушла.
А почему выгорание произошло?
Ну, я сидела на входящей линии, и вот поэтому.
А как тогда планируете работать в продажах сейчас?
Ну, в целом, я, если честно, не имею представления.
Слово вигорання, да, наскільки воно зараз модне і розпространенне. В цьому немає нічого, хоч воно мене сильно драконить, але я розумію, що навіть по соціологічних дослідженнях ми бачимо за там останні 30 років, що реально сам процес вигорання у людей відбувається збільшення, да, по всьому світові. Навіть те, що за останні роки, там, років там, 10 в різних країнах відкриваються прям конкретні клініки, де лікують це там вигорання <laughs> і саме від роботи у людей. Ми можемо зрозуміти, що це типа так воно і є. Але є такий контингент людей, котрі почули це слово, типа вигорать. І що б з ними не відбувалося, знаєте, там, що б не відбувалося на роботі, вони прям вигорають, знаєте, дуже швидко, дуже швидко таке, все, я вигорів і мені треба там відпочинок. Я не думаю, що це стосується саме цієї людини, вона, ну, у мене вона визиває якісь, ну, іскреннє відчуття.
Представление о чем?
О работе. Хотела бы, чтобы вы рассказали.
Да, в целом я более подробно все описывала вакансии. Вакансия менеджера по продажам. Работать, продавать стройматериалы, работа по телефону.
Мгм. Это то есть нужно обзванивать клиентов, да?
Да, работа с горячей базой клиентов, они заходят на сайт, оставляют свои заявки, вам падает заявка в CRM-систему, и вы уже связываетесь с клиентами и делаете с ними, делаете продажи.
Мгм.
Вы рассматриваете для себя работу в таком формате, работа по телефону или нет?
А можно узнать, а какой график работы?
С понедельника по пятницу с 9 до 6.
Мгм. Но, если честно, если это связано с звонками, то нет.
Да, тут, бачите, все, поплила людина, це все є, якщо, дивіться, якщо вам <laughs> прописують в вакансії, ну, що там телефонні розмови, навіщо ви проходите на співбесіду? Отакий ще момент. Це відбувається від того, що люди не готуються. Блін, а ще знаєте, що відбувається? Знов ж таки, от я про це кажу майже всім нашим клієнтам, підприємцям, що таке менеджер з продажу? Що це за професія? Це професія, котра прям, знаєте, там 99,9% цієї професії і навичок, котрі є у людини, вона створена суто від її досвіду.
От якщо у людини, наприклад, перший досвід роботи менеджером з продажу негативний, на ублюдків, котрі не платять зарплатню, з дуже поганим, я не знаю, там, сервісом, продуктом, відсутністю всіх сучасних там, я не знаю, CRM-систем, скриптів з продажу, графіку системності, де людина там попрацювала півроку, каже, да блін, продажі це просто отвратительно, не хочу більше працювати. І вона що? Вона і все, вона отримує досвід. Один раз попрацювавши в продажах, вона думає, що це, чим вона займалася, от саме це, воно є у інших компаніях. Оця людина каже, я, ну, типа, а якщо це дзвінки, тоді це не моє. Чому ти так думаєш? Чому ви так думаєте? Дивіться, любі мої, не перекладуйте ваш той досвід на інших підприємців. Просто беріть свій досвід та користуйтесь їм. Це інформація, котру ви отримали на тих роботах. І, ну, якось там сегментуйте цю інформацію, котру ви отримали. Ну ви чомусь знов-таки пішли на співбесіду менеджером з продажу. Ну це ж не, ви ж не залишили заявку на бухгалтера, наприклад. Приходите на співбесіду, вам кажуть дзвінки робити. Ну, типа, це ж бред. Ви ж чомусь після тієї роботи, там, де ви вигоріли, знову написали у себе в резюме менеджер з продажу. В чому логіка? Я не розумію.
Окей, хорошо. А какие вакансии для себя рассматриваете?
Ну, так, чтобы работа была удаленная, но не связанная со звонками именно.
Мгм. А скажите, пожалуйста, чего тогда нам отправили свое резюме, почему откликнулись на нашу вакансию?
Так как хотела развиваться, но там вроде бы в описании не было, чтобы был обзвон клиентов, или было, даже не помню.
Ну, менеджер по продажам. Менеджеры по продажам в основном продают по телефону.
Мгм.
Мгм.
Оклад как от процент от продаж зависит?
Есть оклад, есть процент от продажи, но в целом зачем мы сейчас об этом будем говорить, если вы для себя не рассматриваете работу по телефону?
Ну, так как я сидела на входящей линии, думала, если обзванивать клиентов, то это уже другое.
А сама не знає, що вона хоче. Знаєте, така людина, котра мені нагадує, так, нікого не хочу образити. Знаєте, кустик, от просто є кустик, і коли немає вітру, знаєте, він такий, ну, рівненький. Є вітер, і кустик там колишиться, знаєте. То я хочу, то не хочу, а який у вас оклад?
Я не хочу працювати, а який у вас оклад? Не треба так робити, друзі. Трішки там якось зберіться, трішки зберіться. Але такі люди є, вони є. Не треба. Дивіться, якщо у вас є ціль, знайти собі класну роботу, да? Класну роботу, де ви не будете вигорати, так ведіть себе так. Ось саме ця людина, вона навіть на співбесіді так себе поводить, що я дуже близька, щоб знову вигоріти. А знаєте, якщо ви хочете працювати в продажах, то, блін, і ви будете ще й так з клієнтами працювати, то ніхто у вас нічого не купить, як і не продасте ви себе на співбесіди, щоб вам довірили цю вакантну позицію. Тому рухаємося далі.
Нет, это для себя. Она просто никаких этих не приносит. Можно сейчас минуту ребенка уберу?
Мгм.
Сейчас, минуту. А она как никаких доходов не приносит, она в ходе строительства. Где-то я 2 месяца открыл. У меня только там бухгалтер отчетность дает миллионы. Все. Например, B2B продажи, там определенные какие-то,
<laughs> Дитина, дитина, дитина на фоні.
да, всегда мы должны улучшаться и развиваться, ну, учиться. Если человек будет учиться, через сферу,
<laughs> Він виглядає. Прикольно, що я не бачу, і як ви, я не бачу обличчя цих людей.
можно выучить. А мы тоже людей делили на разные категории. Извиняюсь,
Хм.
извиняюсь, дети мешают просто.
Нічого страшного в цьому нема. Я надіюсь, що якщо ви рекрутер, то ви нормально відноситесь до таких моментів. Це дитина. І там, коли у тебе є дитина, навіть коли ти там готуєшся до чогось важливого, <laughs> і ти всіх там попередив, що у тебе буде співбесіда, може піти щось не так, да, і дитина може долучатись до цієї співбесіди. І я навіть, якщо б я був рекрутером, я б навіть звернувся до тієї дитини, щоб, ну, тому що може ця дитина чому так себе поводить, <laughs> тому що вона знає, що у папи, у татка є співбесіда з якоюсь там людиною, і вона просто привертає до себе уваги. Трішки треба дати уваги людині, просто запитати, як звуть там дитину, <laughs> привітати дитину і сказати, саме дитині сказати, Там, можна ми з батьком поспілкуємося і, ну, коротше, якось так. Це можна ще робити для того, щоб і людина, котра проходить співбесіду, не так сильно переживала, тому що, ну, прикиньте, який стрес. Ну, типу, людина, по-перше, просто співбесіда, плюс все пішло не за її планом, дитина почала якось там заважати. І, по-третє, людина, котра проходить співбесіду, вона не знає, яка реакція може бути, да, у тієї компанії. Ну, типа, якщо людина думає, що там рекрутер обізлиться і саме через дитину не візьме на роботу цю людину, це неправильно. Ну, типа, тому що ми, якщо ми там шукаємо собі менеджера з продажу, я не можу не взяти людину на роботу, тому що просто дитина заважала. Ну, типа, при чому тут дитина? Я не беру людину на роботу, на менеджера з продажу, тому що, наприклад, не вистачає там якихось скілів, да, або там веде себе неадекватно. В даному випадку все типа норм, просто треба бути трішки якось зглажувати всі ці моменти. Ну да, якщо у вас є діти, <laughs> щось там <laughs> не робіть, щоб такого не було, тому що, ну, трішки це збиває з пантелику. І якщо ви рекрутер, якось, коротше, норм до цього відноситесь. Рухаємося далі.
Давайте познакомимся. Меня зовут Катерина.
Мгм.
Ага.
Извините, можно просьба? У меня сейчас гости дома, можем по-быстрому проводить?
<laughs> Почули, да? У мене зараз гості вдома, можемо по-бистрому проводити? Ну, це що тут коментувати? Ну, що тут коментувати? Що тут коментувати? Блін. Да нічого тут коментувати. Так, ладно, в мене гості, тому давайте. До наступного відео. Па-па. <laughs> А, повелися, да? <laughs> Бред якийсь, да? Скажіть. Ну, таке буває. Коротше, так, не зліться. Зичу вам нормального настроєння. Будьте гібкіші, якщо ви проходите співбесіду, якщо ви проводите співбесіду. Люди, котрі знаходять собі роботу, будь ласочка, готуйтесь до співбесід. Це у нас в кожному відосі. Всім іншим напишіть щось в коментарях, як вам випуск, підписуйтесь або не підписуйтесь на канал, ставте лайки або не ставте лайки. З вами був Андрій Крупкін. Па-па!